Дмитром Левусом і з нами на прямому відеозв'язку. Дмитре, дякую, що такої ранньої пори до нас приєдналися.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, гарантії безпеки, так звані, підписання нових таких гарантій анонсував президент Володимир Зеленський, що ми дійсно щойно показали. Але, як ми знаємо, першою країною, яка підписала таку угоду з нашою державою, стала Велика Британія. На вашу думку, яке значення мають формулювання і ідеї, закладені в документі з Великою Британією, який вплив буде цих ідей на подальші угоди, які закладе Україна, адже інші держави так чи інакше вже будуть рівнятися і співставляти те, що пропонують вони, з тим, що нам запропонувала Велика Британія?
Так, дійсно, Велика Британія, ну, документ, договір з Великою Британією про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією, він дуже його формулювання, його навіть дух цього договору, він є таким, що навіть іншим країнам, якщо хтось волів би обійтися якимись більше декларативними речами, їм складно буде це зробити, оскільки, ну, по-перше, дійсно дуже практично всі сфери співпраці опрацьовані і прописані, практично прописані практичні кроки і практичні напрями роботи. А якщо казати щодо духу, то, наприклад, там містяться однозначні норми про те, що мир може бути тільки справедливим і тільки за визнання територіальної цілісності України, українського суверенітету, тобто не йдеться ні про які інші речі. Там згадується і українська формула миру, тобто це ті принципи, на яких має бути побудований мир. Там, до речі, знову ж таки є певні обриси майбутнього, як має цей мир виглядати після того, як Росія буде переможена. І, як на мене, там важливо те, що є однозначний посил про те, що Україна буде настільки боєздатною, що також зможе в майбутньому бути донором безпеки, тобто допомагати Великій Британії. Ну і для от сам дух договору, це, як на мене, і про справедливість. Там абсолютно конкретно, з юридичної точки зору прописано, що російські військові злочинці і мають бути покарані, будуть вони покарані за використання механізму Міжнародного кримінального суду та у співпраці з Офісом Генерального прокурора. От. Ну це вже не, якщо не казати просто, да, про військові механізми, про співпрацю, про яку йшлося, про розбудову оборонно-промислового комплексу України. Тобто, слідом за цим, звичайно, коли є такий дух договору, ну, мабуть, не вийде уже інші договори звести до декларативних якихось частин, або просто, ну, зробити їх такими, аби вони були нам менш об'ємними, хоча так, це, в принципі, це логічно може бути десь, але щоб вони не були, знову ж таки, дієвими навіть там в тих частинах, де вони є більш сильними, більш потужними. Тому так, абсолютно логічно, що інші договори, вони мають доповнювати от цю систему безпеки для України. І головне, що це система безпеки не тільки для України, а й для Європи в цілому.
Президент Франції Еммануель Макрон уже заявив, що Париж допрацьовує гарантії безпеки для України і що угода буде приблизно такою самою. Про це наголосив французький лідер. А також ми знаємо, що зі Сполученими Штатами Америки Україна провела уже два раунди переговорів стосовно гарантій безпеки. На вашу думку, пане Дмитре, гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, чи будуть вони відрізнятися від всіх інших, чи будуть вони більш масштабнішими?
Ну, я б ще додав, що на завершальному етапі підписання договору з високим ступенем ймовірності з Канадою також, да, і це теж, як на мене, дуже добре і показово. Щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів, ну, взагалі, я думаю, що вони можуть виглядати по-іншому, але зараз, от те, що ми спостерігаємо після підписання договору з Великою Британією, то навряд чи, да, варто очікувати, що там будуть, ну, принципово інші речі. Да. Чому? Тому що все ж таки, ну, зараз уже також цим договором закладеному у нас було, да, багато таких можливих суперечок, як виглядатиме ця система договорів. І тут, мабуть, праві ті, хто говорить, що це, так би мовити, десь дещо подібне до ізраїльської системи, да, гарантування безпеки, тобто швидке надання допомоги, включення там різноманітних механізмів військових, то я думаю, що можливо ось тут десь приблизно так теж виглядатиме цей договір. Тобто це не може бути однозначно, теж що ми маємо усвідомлювати, заміною ну, взагалі тієї системи безпеки, яка надається в НАТО. Ну і знову ж таки зараз ми теж бачимо, що система безпеки НАТО – це от на прикладі ситуації, яка пов'язана з війною проти України російської, це ми бачимо, що теж механізм консультації насправді достатньо передбачений. Знову ж таки, оперативні реакції на кризові події теж можуть затягуватися. Але в цілому ми бачимо, що в принципі, ну, це той стандарт, докуди, мабуть, ми все рівно, не мабуть, да, однозначно ми маємо прагнути. Тож, я думаю, що в договорі з Сполученими Штатами, ну, ми побачимо там якусь конкретизацію безпосередньо речей в військового комплексу.
Дмитре, Володимир Зеленський зазначив, що документи, які ми підпишемо з великими країнами у майбутньому з приводу безпекової співпраці, мають стати частиною нової архітектури міжнародного права. На вашу думку, на чому базуватиметься ця архітектура і чим вона принципово відрізнятиметься від тієї, яка, зрештою, призвела до того, що Росія з якихось причин вирішила, що допустимо в 21 столітті атакувати незалежну державу, анексувати її територію, ну і всі ці інші речі?
Ну, теж про що говорить президент України Володимир Зеленський, воно, в принципі, логічне і це продовження всієї політики України, яка ведеться після 24 лютого 2022 року. Зокрема, ну, можна згадати от українські ініціативи, тут ми і можна згадати United 24, і українська формула миру, воно все не про там безпосереднє закінчення російсько-української війни, да, там припинення російської агресії. Там всюди є ну, таке, так би мовити, філософія майбутнього миру, в тому числі це і швидке реагування на ось такі загрози, які виникають, І справедливість, да, тобто покарання цього агресора. Тобто ось це ті речі, які є, і що, до речі, в принципі, уже і спричинило, наприклад, дискусію в Організацію Об'єднаних Націй щодо її реформування. Да, тобто перегляд оцієї системи, яка сформувалася в 45-му році, де країна-агресор, оскільки у неї можуть бути особливі позиції, може, в принципі, не побоюватися застосування проти, ну от як у Росії, оскільки вона постійний член Радбезу ООН, може не побоюватися застосування проти неї якихось, да, механізмів реальних, дієвих. Тому ось про що йдеться. Да? Це швидке реагування на загрози ще на шляху, коли вони тільки є загрозами, перегляд тієї системи, яка існувала для того, аби не було привілейованого такого становища. Ось я думаю, що тут, от в цьому напрямку і має розвиватися світова система безпеки. І приблизно і Україна цю філософію просуває активно.
Пане Дмитре, країн, з якими Україна буде підписувати гарантії безпеки, буде постійно ця кількість збільшуватися. І це вже, ми вже, як і сказали, будуть не просто слова, а дії, які закріплені на папері. На вашу думку, чи буде змінюватися на цьому фоні поведінка агресора?
Думаю, що насправді в будь-якому разі так агресор припинятиме, ну, скажімо так, ми однозначно віримо, ну, не можемо повірити в те, да, що Росія раптом припинить свою агресію, да, тобто і по всіх словах, по всіх діях це очевидно, але наявність таких договорів однозначно обмежить російські можливості російської дипломатії. Ну, це об'єктивний процес. І, в принципі, ми і наразі бачимо, да, що можливості російської дипломатії дещо обмежені. Тут ситуація зміниться кардинально, тому ми побачимо скоріше таку на певний період зростання агресивності такої російської дипломатичної поведінки, перехід в подальший там намагання перейти в інші механізми впливу, да, як, ну, от як ми наразі в Італії, наприклад, бачимо, да, ось це просування своїх наративів через пропаганду, через різноманітні інші механізми. Але в цілому це, ну, я не думаю, що воно для Росії щось змінить. Її вплив у світі падатиме, бо це система договорів, це конкретні документи, які прописані, а враховуючи, що це близько 30 країн, про що йшлося, ну, після цих, що приєдналися до заяви Великої Сімки після Вільнюського саміту, то це однозначно, ну, навіть на символічному рівні падіння російського впливу.
Дмитро, дякуємо за час, який ви нам присвятили для спілкування цього ранку.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку. І він прогнозує, що після того, як Україна укладе ряд